Росіяни під натиском Збройних сил України почали відступ, але коли наближалися до своїх побратимів, ті їх чомусь не признавали і відкрили вогонь по своїх же товаришах. Додала олії у вогонь артилерія РФ, яку навели по окупантах, котрі відступали. Вони точно не чекали настільки гарячого привіту від своїх побратимів. Коли дим розвіявся, окупанти помітили, що то були свої, але було вже занадто пізно. Подробиці обговоримо далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А я буду розпочинати. Артилерія рашистів накрила вогнем власні відступаючі підрозділи на Донецькому напрямку. Через втрату керування частина особового складу підрозділу почала відхід неорганізовано, в хаотичному порядку, раніше встановленого моменту початку відступу, у результаті чого потрапила під вогонь своєї ж артилерії. Це реальна цитата з внутрішньої доповіді одного із рашистських штабів. Причому, що характерно, саме для цього випадку відповідні командні структури рашистів принаймні два рази пробували навести лад на цій ділянці, але в них то не вийшло. Про це повідомляє у своєму матеріалі координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Замісел, як пише експерт, полягав у тому, що підрозділ противника після отримання команди на відхід під прикриттям загороджувального вогню власної артилерії та мінометів повинен був організовано та по команді вчинити відхід на наступну укріплену позицію у вигляді двох ротних опорних пунктів. Однак із якоїсь поки що нам невідомої причини артилерія противника почала класти не перед переднім краєм чи по українських позиціях, подавляючи таким чином наші вогневі засоби, а по позиціях та тилу цього підрозділу. Причому все це посилилося, коли особовий склад цього підрозділу, не дочекавшись відповідної команди, почав самовільний відхід прямо під власними снарядами. Командири підрозділу намагалися це зупинити, пробували зв'язатися з відповідним командним пунктом безрезультатно, так само, як і спроба зупинити вогонь власної артилерії. У результаті противник втратив тільки 200-ми приблизно до взводу піхоти. Зараз у рашистів триває розбір польотів із за з'ясуванням, кого ж варто призначити винним. Це як у сакраментальному питанні. Що було раніше – курка чи яйце? Так і тут. Що почалося раніше – вогонь артилерії і хто саме віддав наказ про це, чи самовільний відхід особового складу підрозділу. Саме від цього і буде, очевидно, залежати, кому саме дадуть на горіхи першому. Далі цитую Костянтина Машовця. Як на мене, давати прочухана треба обом підозрюваним сторонам, як командуванню підрозділу за втрату керування, так і тому, хто вирішив спочатку раніше встановленого часу поставити загороджувальний вогонь, причому явно не там, де треба.
Зараз у рашистських пабліках розганяється теза про те, що основною причиною цього випадку стала помилка командних структур рашистів в ідентифікації особового складу, що відходив. Нібито вони сприйняли власний підрозділ за наступаючу українську піхоту. Але є нюанс. Так званий загороджувальний вогонь артилерії противника по власних позиціях та найближчому тилу розпочався до початку розбігання особового складу цього підрозділу. Імовірно, сам самовільний відхід і був викликаний цим вогнем. Варто зазначити, що подібні інциденти трапляються серед рашистських військових досить таки регулярно. Так, до прикладу, раніше стало відомо про те, що у РФ засудили офіцера ППО, який випадково збив рашистський гелікоптер Мі-8 над Чорним морем. Військовий готувався відбити можливу атаку Збройних сил України, але відкрив, як згодом з'ясувалося, дружній вогонь по своїх. Підрозділ ППО, який збив цей вертоліт, розміщений в анексованому Криму. Рашистського офіцера судили спочатку в анексованому Криму, а потім у РФ. Судовий процес було закрито. Офіційні ресурси судових органів про нього не згадують. Суть справи описують рашистські ЗМІ, які назвали ім'я та посаду засудженого. Так, судові розгляди стосовно старшого помічника оперативного чергового командного пункту ППО у Криму капітана Ігоря Пашкова завершилися у двох інстанціях. У першій інстанції підконтрольній Москві Севастопольський гарнізонний військовий суд визнав його винним за частиною 3 статті 293 Кримінального кодексу РФ «Недбалість, що спричинила втрати». Військовому було призначено покарання у вигляді 3 років позбавлення волі в колонії поселення. Його також позбавили на рік права обіймати посади, пов'язані зі здійсненням організаційно-розпорядчих функцій на держслужбі та в органах місцевого самоврядування, пишуть рашистські ЗМІ. У Міністерстві оборони РФ визнали такий вирок занадто м'яким і оскаржили його в апеляційній інстанції. Окрему апеляцію подали також сім'ї рашистських пілотів, які загинули внаслідок удару ППО по гелікоптеру над Чорним морем. Південний окружний військовий суд у рашистському Ростові-на-Дону, згідно з публікаціями рашистських ЗМІ, пом'якшив термін ув'язнення Ігоря Пашкова до 2 років і 10 місяців, але зобов'язав його виплатити вдовам загиблих офіцерів по мільйону рублів. Раніше він відправив сім'ям загиблих по 10 тисяч рублів, але вони гроші повернули. Про самого Ігоря Пашкова мало що відомо. Згідно з матеріалами суду, він мав позитивні характеристики на службі, має державну нагороду і статус ветерана бойових дій. На утриманні у військового син із недієздатністю. Все це разом із визнанням провини суд розцінив як пом'якшувальні обставини. Сам Ігор Пашков провину у суді визнав, але від надання свідчень відмовився. Публічних заяв ні він, ні його захисник не робили. Із моменту події до вироку минув уже понад рік. Капітан Пашков того ж дня ніс бойове чергування. Начальник бойового розрахунку доповів йому про виявлення низькошвидкісної повітряної цілі. Пашков, прийнявши повідомлення, помилився у цифрі Позивного і передав невірне повідомлення про перебування цілі в іншому місці. Чергування здійснюється секторами. Капітан наказав знищити ціль. Начальник бойового розрахунку уточнив потім, що повітряною ціллю був вертоліт, що летів із включеними вогнями. Проте було вже пізно. Пашков не повірив новим доповідям, а перевірка показала, що за місцем виявлення цілі, цитата, своїх літаків немає. Через 2 хвилини після першого повідомлення ціль було знищено. Ще через 2 хвилини стало зрозуміло, що ППО вела вогонь по своїх. У море впав Мі-8 МТВ-51. Йдеться в повідомленні медіа. Загалом Мі-8 МТВ-51, згідно з публічними даними, є десантно-транспортним вертольотом РФ оновленої модифікації. Він призначений для перевезення вантажів, у тому числі великогабаритних і десантників, а також для вогневої підтримки сухопутних військ під час висадки або евакуації військових, а також для нанесення вогневих уражень. Рашистські війська активно використовують Мі-8 МТВ-51 у бойових діях під час повномасштабного вторгнення в Україну. Зокрема, маскуючи їх символікою Червоного Хреста, з'ясували українські журналісти. Над Чорним морем рашистська авіація літає для патрулювання території, а також для обстрілу материкової частини України. Причому задіяні у цьому різні види авіації, включаючи міги, здатні нести балістичні ракети «Кинджал». Періодично рашистські гелікоптери та літаки під час таких вилітів падають. Під час військових дій причини таких випадків є різними і не викликають здивування. Але про те, що рашистських військових змушують відповідати за це у суді, стало відомо лише зараз. У Міноборони РФ у межах розгляду справи щодо капітана Ігоря Пашкова намагалися стягнути з нього компенсацію за збитий вертоліт у 204 мільйони рублів. Підконтрольний Москві Севастопольський гарнізонний військовий суд ухвалив стягнути із Пашкова лише 5 мільйонів рублів. Але апеляційний суд це рішення скасував, залишивши чинною компенсацію лише вдовам загиблого екіпажу вертольота. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились наш випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь і надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.